Всіх вітаю. 17 серпня. Хочу показати ось цю яблуню, яка втратила плодові бруньки в квітневий, коли були квітневі морози 10 квітня, десь в тих числах приблизно. Було дуже багато квіткових. Після тих морозів квіткові переросли в вегетативні. І ось все ж таки декілька плодів залишилось, хочу показати. Дивіться, яке величезне яблуко. Ну, в діаметрі до 10 см. І так само тут є плоди. На цій гілці вже трохи більше. Але бачите, що хочу показати? Що дає нормування. Де менше яблук, коли менше яблук, вони такі досить, ну, в два рази більший розмір в них. Минулому році були яблучка всі ось такі. А тут тепер подивіться. Ось такі були яблучка, а тепер такі. Це означає, треба нормувати <clears throat> все, і яблуні, і персики, і груші, ну всі плоди. Ну, груші я не знаю, в принципі. Грушка і так добре росте. Цю яблуню я знімав, я думав, що це Джонатан, бо я показував яблуко, розрізав і показував цю яблуньку, це дерево. І люди мені писали, дуже багато написало, що це Джонатан. Але потім я вже зрозумів, що я помилився і на те яблуко взяв не з цієї яблуні. Тобто я сумніваюся, що це Джонатан, а Джонатан там я показував, вона мені висохла. Була на М9 підщепі, і я там трохи підкопав і висохла. Ось так. Так, тож нормуйте обов'язково. Чим менше плодів, тим більшого вони розміру і тим більший в них яскравіший смак, солодший. Ну і обов'язково обрізки, зелені операції. Я тут і не робив в цьому році, вже весною зроблю. Обрізки, зелені операції і обробки. <clears throat> Перші обов'язкові три обробки обов'язково робити. Бордоська суміш до цвітіння і після цвітіння. Це обов'язкові 100%. Ну і потім що четверту я роблю обов'язково, а далі вже як собі хочете, по бажанню. Всього доброго, працюємо далі.